О. Взяла капусту я по двадцять гривень, вона виходить м'ягенька, ми таку любимо. Такий мацюпурдик, мацюпурдик. Обережно заливаємо кип'ятком і залишаємо. Відтискаємо нашу капусту, вона зм'якла. Далі кидаємо моркву, перемішуємо. От. Тепер в баночки кидаємо листочок лавровий, перчик чорний, духмяний перець. Накладаємо в банку капусту. На літру води ми додаємо дві столових ложки е, солі, по столовій ложці цукру на літру води. Добре розмішуємо, заливаємо водою її. Я підготовила підносик. Ми будемо ставити на нього через те, що капуста буде збігати, як вона буде вквашуватися. Мені мало. Бачиш? У нас залишилася вода, ми виливаємо в баночку, ставимо біля капусти. Коли у нас буде капуста витікати, ми додаємо обов'язково. Закриваємо кришечками капусту. Заготовляйте капусту на зиму, в ній багато вітамінів С, їжте на здоров'я.